Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Дивіться, який в мене клуб. Це 13 аста. Це гарний клуб. Зараз я вам покажу, який в мене є аккаунт. Дивіться, заходимо ми на Шеллі. Я вдягнула на неї такий скінчик. Це я юзаю от пластир гаджет. Юзаю отакий білд. Можете швидко подивитись. Я хочу купити отакий скін. Спойлер, я його вже купив. Потім заходимо на Поко. Поко в мене на такому скінчику є. В мене на нього є гіперзаряд, три гірса. Можете юзати те, що в мене зараз, можете нажати собі на паузу. Дивіться, це Вольт. Він в мене на такому скінчику. Білд теж можете зараз подивитись. Він в мене на першій сріблі. Далі в нас іде Кольт. Кольт в мене не вкачаний. Ну, я його, спойлер, я його вже вкачав. Того тут можна юзати дві пасівки. Це вже інші скіни, які на мене на кого є. Я показую дуже швидко, того дивіться. Дивіться, це Ніта. Це Бул. Це Брок. Брок в мене без скіна. Це Барлі. Це Роза. Отака Роза гарна. Дивіться, далі ми заходимо. Дивіться, які в мене є бійці. Мало кубків, правда. Це в мене на Бері, який я купив за піцу. А я теж купив за піцу. На Ріко я купив скін по знижечці великий. Що ми зараз будемо робити? Давайте подумаємо. Ми зараз зайдемо у магазин. Подивимося, що там у нас є безплатне. Ми зайшли в магазин. У нас тут непогані акції, але в мене дуже мало гемів. Спойлер, я купив Brawl Pass Plus і в мене мінус геми.
Заходимо. Хто проти нас? Проти нас Драко, Ларі, Лорі і Едгар. А зі мною 8 біт і як то? Це Перл. Заходимо. Нам треба стояти за стінками і накидувати damage. Так само робити, як Ларі і Лорі. Дивіться, нам треба спочатку відігнати Драко, ну, бо він такий противний. Ну і цей Ларі і Лорі теж противний, але мене вбили. Так. І що в нас? І в нас тут так, ми вбили Драко. Нашого типа теж вбили. Тут Ларі і Лорі накидує. І ми тут маємо відігнати Драко, але ми трохи програємо. В них 37%, а в нас 14%. 8 біт там щось стоїть і нічого не робить. Ну, я теж не дуже. О, я гаджетом попав. Відігнали Драко. Так, підпалили. А хто його підпалив? А, це ж Перл його підпалив гаджетом. А Едгар застрибнув. Тут Абоба нападає. Ну, це не Абоба, це Ларі Лорі. Але в нього нік Абоба. Я майже вбив Едгара. Але він віддефався. Ну, він криса, правда? Згоден з вами. Тепер. Попадай. І мене вбили стану. І мене Ларі Лорі вбив, хоч. А я юзнув гаджет. Це погано. Тепер ми маємо захоплювати зону і вбивати. Ні, ми маємо бити Драко. Бо нам так капець, якщо ми просто підемо на зону. Ми вже маємо все, ми тут програємо, ми не витащимо. Так, в них 99%. Все, ми програли. Це погано. Давайте О, у нас тут скарбничка. Ні, не дуже карта. Давайте зайдемо в Wipeout 5 на 5. Нормальний режим. Правда? Заходимо ми у Wipeout 5 на 5. Проти нас Сквік, Роза, Макс, Спайк і Пем. Буде, ну не знаю, типу, можна й виграти. Постаратись. Нам треба Пем прогріти, щоб в неї там було мало хп. Я вже перший kill зробив. Не дивіться, що в мене нік король Юпітера, хоча Mezzi. Але я скоро зміню нік.
Так. Так, закидаємо ульт. Ну, я не попав ультою, я прям геній на Діномайкові. О, накинули плюху. Мінус тік. Так, у нас вже 8 кілів, нам треба. А, 9, а нам треба 20. А в них там є скільки? 6, а у нас 11. Я збираю вкачати Дінича на гіперку. Ну, бо Дінич з гіперкою це прикольно. Ну, я урону багато то вкинув, але не мало кого вбив. Але ми, я думаю, виграємо. Бо вони не такі, що сильні. Тут я їх зоню непогано. Нам 4 кіла залишилось. 4 кіла нам залишилось. Ну що це таке? Це ж мало. Правда? Один. Так, закидуємо ульту. Все, ми виграли. Так, тут показують Шейда. У мене 15 ранг. Так, виходимо. Дали 8 кубків. Так, ніхто зараз не грає такий. Візьмемо вольта. Ну, всім пока, друзі. І не забувайте ставити, підписуватись на канал і ставити лайки.